Так, друзі, доброго дня всім. Сьогодні 22.11.2024, на дворі випав сніг. У нас дивимося. Так. Он на кришах усе. І в мене пропало сонячне поле сьогодні утром 28 вольт. Думаю, що ж таке, а забувся. Вчора панелі поприлипали. Вірніше, сніг налип і замерз. Сьогодні вранці отакий слой, ну, на сантиметрів на 7, мабуть. Та ось на криші він. Я поліз подшкрібав, а тоді дождався, поки поїздив по своїм справам, дождався, поки воно підростає, і метьолочкою такою, зараз покажу, о, обикновенною. Так, змів. Там йдемо до інвертора. Ось мої знаряддя праці. Ранок і вдень. <laughs> І дивимося, що у нас тут є. Зараз вимкнене світло, як бачимо. О, у нас вже 487 кВт на лічильничку. Так, ПВ. Ой, зараз назад. 102 вольта. Ну, зараз 0,28 кВт, два холодильника. Холодильник, морозиловка. І там світло таке. Роутер то вже не вважається. Батарея 24,2. Тут у мене такий стаціонарний брехунець. О, 24,5 вольт. Зараз, як бачимо, немає ніяких байпасів. МППТ вловив. І заряджають ці дохлі акумулятори. 2 сотки і 190 з'єднані в 24 вольта. Там мене просили мої підписники, щоб я зняв відео по налаштуванню. У когось там щось вибиває, якусь помилку. Яку помилку, я не пам'ятаю. Взагалі, що я вам хочу сказати. Спочатку скиньте на заводські налаштування. Нажимаєте кнопочку не Enter зажимаєте, а меню. Я не буду зараз свій скидати. Ось DT. Тут NT стоїть. Ви міняєте на оце FST чи що воно там. І підтверджуєте, і все. І він у вас скидається. Потім в 14 параметрі, так, ви виставляєте Тип акумулятора. Lead — це свинцовий. Там на кожен акумулятор свій алгоритм заряду, так? І в принципі нічого не міняючи, ніяких порогів по напругах, там, оце всьому цьому, там все воно буде за замовчуванням. І ніяких аварій у вас не должно бути. При справній батареї оці всі кола перевірить, щоб була тут напруга. Даже без сонячного поля, там, по-моєму, від мережі людина говорить. Так, зараз я вийду. Як то казав один, настоятельно рекомендую, скачайте отаку інструкцію. Вона є в вільному доступі в інтернеті. Це для 5 кіловатних дані тут, а воно і для 3, і для 5 кіловатних. І на версії Pro там є опції. Значить, дивимося. О! Добрий день, кіця прийшла. Так. Отуди в ковёр залазь. Так, значить, зараз я знайду. Я вже показував. Схеми включення, так. Ось параметри 14. Так, кіця, ну не мішай мені. Ось така хороша помощниця. Так. Як у мене налаштовано, цього параметра нема. Выбор приоритета источника вывода СБУ, СОЛ, УТ. Зараз, якщо світло відключають, то на УТ можу ставити, і мені треба, щоб було безперебійне живлення. Так як сонячного поля немає, то можна і цим користуватися. Але буде, ось тут написано на російській мові: сеть будет обеспечивать питание нагрузок в качестве первого приоритета. Солнечная энергия будет обеспечивать питание нагрузок только в том случае, если электроснабжение отсутствует. Давайте я вам покажу. Кіця, вимазиш мене. Так, оце все, в принципі, я зараз вам покажу настройки свого інвертора. Це список аварії. Кстати, був замкнув, я на виході шурупом просверлів у провід, забувся, що там іде. Та ну, кіця, тікай. І у мене коротиш, спрацювало на КЗ, і я довго не міг його, що не клацав тут і відключав і сонячне поле, і батарею, і тут На вимикачі. Нічого не помогло, доки не скинув на заводські налаштування. Дивіться, показую свої налаштування, які в мене зараз. Ви можете там потім на паузу ставити. Так, нульовий параметр це у нас нічого не дає. Так, 0,1 UT, так як там і говорив я. Так, щас я ближче. 0,1 параметр UT. Можете налаштувати по моїх параметрах. 0,2 маленька VDE, 0,3 230 вольт на виході, 0,4 50 Гц. Ну, це не треба трогати. Blue, там може бути LBU пріоритет там виводу. 0,6 bypass disabled. Тобто байпас не активується в більшості випадків. 0,7. Теж я не трогаю цей параметр. 0,8 також не трогаю я. CSO це буде тут зарядка акумулятора. І сонце, і мережа там. По інструкції скачайте, надрукуйте і буде вам щастя. 80 ампер від сонця MPPT, 20 від мережі зарядка, так, 13, 14 тип акумулятора свинцово-кислотний, так. Напруга, верхня напруга заряджання, плаваюча напруга, напруга, найнижча напруга, до якої можна розряджати, 22,4. Ой, то вже напруга, яка буде спрацьовувати оце аварію там буде писати. А це до якої я розряджаю. Це вже я трошки тут опустив. Було 23 вольта. Так. 27 вольт напруга в 21 параметрі. Так, 22 також не трогаємо PTE. Це L-on, це включена підсвітка постійно. Мені так подобається. 24. Beeper off, оцих пікань мені не треба, вони заважають. Хто не хоче, той хай не відключає. Ну, я відключив біпер. Так. Там аварії щось, журнал аварій, по аваріям, це 25. Ну, це вже на зарядку воно ніяк не впливає. Так, 27. Просто дивитесь на мої параметри і будете, схочете, будете настроювати. Так, Альона. Так. 35, 36. Так, і все. Оце і все, друзі. Так, 102 вольта ТВ. Дивимося, що в мене зараз. Зараз у нас так. Що у нас 12, 12, да? А ну.
І немає світла, як бачимо. Ну, акумулятор уже додихає, то він швидко і заряджається, швидко і заряджається. Ну, поки немає можливості купувати за 30 тисяч гривень баночки. Я хочу взяти літій залізофосфатні, ну, на 5 кВт, щоб було. Можна панелі ще додати. Якщо інвертор 3 кВт, то панелі можна і 6 кВт навішати. Він своє візьме, зато буде МППТ точку раніше і, ну, при сході сонця і при заході ловить і так далі. Ну, це все залежить від фінансових можливостей, можна сказати так. Друзі, ще раз наголошую на те, що скачайте собі інструкцію користувача. І там буде все розписано. Якщо якісь у вас аварії такі і щось він веде не так, то там потребується тільки ремонт. Бо в основному всі питання вирішуються отут. Скинув на заводські налаштування і там деякі параметри під акумулятор підібрав, пріоритет заряду, пріоритет, там він безперебойник, там по напругах, і в якому режимі він буде працювати, але він буде працювати, він не буде матюхатися, ніяких у його помилок не буде. От. То вже якась апаратна, ну, помилка, не помилка, а поломка. Там залізо, оте. Або ви десь щось, може, коротнули, або по входу десь щось, є якийсь пробой був, десь якийсь транзистор, щось десь там у вас поїхало не туди, куди треба, і все. Тут тільки ремонт може вас спасати. Так що оце таке, друзі. Коротеньке відео. Сьогодні погода така, дивлюсь, свіженько, добре, не волого така, сухенька така погодка. І думаю, зніму я відео. Так інтересно стало, скільки ж при такому снігу буде в сонячне поле. Але, ну, непогано, я б сказав би, відображення цього віддзеркалення білого снігу також несе свій внесок, свій вклад, можна сказати, у випромінюванні сонячного поля. Ну, не сонячного, а просто фотоелектричний ефект у нас такий. Дивимося ще раз. Ось PV 101, о, 0,30 кВт дає зараз навіть на зарядку акумулятора. Ну, не на зарядку, а нагрузка, самі побачите. Ось. Я можу і оговорку зробити, так що ви там дуже строго мене не судіть, бо <laughs> я невеликий спец у цих ділах. От.
Оце якось так, друзі. Так що, ну, я думаю, ну, задавайте ще питання, якщо якісь будуть. Я по можливості, наче вроді би все розказав. Все в інструкцію опирається. Читайте інструкцію, там нічого такого заумного не написано. А я кажу ще раз, якщо якісь поломки, щось не так, перевірте всі кола, що у вас там під'єднано правильно, неправильно. І буде вам щастя. У межах норми користуйтеся навантаженнями, напругами, і все у вас буде хорошо. Защиту поставте, реле напряження, ОПН, грозозащиту, що хочете, те ставте. Чим більше захисту, тим довше буде працювати оця машина. І умови зберігання. Так, тут, ну, я відкрив двері, так зараз вже, що там у нас на термометрі 5 градусів. Ну, якби холодно для цих акумуляторів. Ну, нічого не зробиш. Все, всім бажаю гарного дня, гарного зимнього настрою, мирного неба над головою. Друзі, далі буде. До побачення.